Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні до нас завітали друзі в гості. Хотіли б з'їсти шашлика, але вже вечір, дуже погана погода, та й довго розпалювати мангал. Я запропонував дуже смачне і класне блюдо. Це у нас свині стейки, які будуть готуватися на сковородці з додаванням коньяку, тобто це називається фламбе. Приготуємо. Для цього нам потрібно буде його посолити, додати сушеного чесноку, а також перцю. Оливкова олія розкриє всі ці спеції. Також це саме робимо з іншої сторони. Стейки ми замаринували та дамо їм трошки постояти, приблизно хвилин десять-п'ятнадцять, а за цей час ми приготуємо греческий салат. До складу греческого салату входить солодкий перець, помідори, огірок, масліни, сир фета, а також червона цибуля, яку треба спочатку замаринувати. Нарізаємо. Перекладаємо її в ємність, додаємо цукор та сіль, а також дві чайних ложки винного оцету або яблучного. Нарізаємо інші інгредієнти.
Нам потрібно ось такі кубики. Перекладаємо їх до великої кастрюлі, щоб потім перемішати. Нарізаємо перець. Перець нарізаємо приблизно на такі ж самі кубики, але тут будуть не кубики, а пластинки, але такого розміру. Теж перекладаємо в ємність. Томати. Томати у нас теж вже нарізані. Маслини. Їх краще порізати навпіл. Але це сир фета, він дуже м'який і перемішуванню салату він може розвалитися. Тож спочатку нам потрібно салати перемішати. І додаємо туди наш мариновану, нашу мариновану цибулю. Теж перемішуємо. Тепер додаємо сир, розділяючи його на кубики. Також нам потрібно додати оливкову олію та сіль за смаком. Салатик готовий. А ви поки підписуйтесь та ставте лайки. І ми продовжуємо готувати основну страву.
Наше м'ясо промаринувалось. Запалюємо плиту та гріємо сковородку. Стейки ми готуємо по три хвилини з кожної сторони і потім заливаємо коньяком, підпалюємо і чекаємо ще три хвилини, поки воно приготується. Тобто воно буде готуватися дев'ять хвилин. Наша пательня розігріта, масло димить, воно самої кращої температури. Засікаємо час. Пройшло три хвилини. Пательню краще брати чавунну або дуже великої теплоємності з товстим дном. Тоді стейки будуть смажитись краще і температура не буде падати. Бачите, як наше масло бурлить? Так як це була свинина, її треба було смажити до повної готовності, тобто well done. Я ще додав по хвилині. Виключаємо, додаємо коньяк та підпалюємо. І чекаємо ще три хвилини, коли розійдуться всі смаки. Наші стейки готові. Будемо пробувати. М'ягенький, соковитий. М-м-м. З присмаком коньяку. А ще за що того, що був вогонь, трошки віддає диму.
Мені подобається дуже цей салат, завжди його готую. Він дуже гарно смакує до м'яса. Тут є всі овочі сезонні, тобто помідори, перець, а також є сир фета. Він кисло-солоний і дуже додає смаку цьому салату. Спробуйте. А також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, смачно готуйте, дивіться, як готуємо ми. Всім пока.